Доброго дня, наші любі хлопчики та дівчатка! Малятка, познайомтесь, це хлопчик Юрась. Послухайте, яка історія з Юрасем сталася. Малятка, пропоную вам послухати вірш Наталії Дубанівської «Хто Юрасика вкусив?». Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не скоїлось біди. Шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрась укрик. Ой-ой-ой! Біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, Юрась питає, укусив мене? Не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасові сказати? Друзі, послухайте ще раз цей гарний віршик. Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не скоїлось біди. Шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрась укрик. Ой-ой-ой, біжить щосили. Мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, Юрась питає, укусив мене? Не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасові сказати? Дітки, хто ж укусив Юрася? А чому бджола вкусила хлопчика? Що Юрась зробив неправильно? Як можна було б уникнути цієї ситуації? Серед, здавалося б, крихітних і нешкідливих комах є оси, бджоли. Їхні укуси болючі та небезпечні.
Але якщо ви знаєте, який зовнішній вигляд мають ці комашки, вони можуть захистити вас від небажаних наслідків. Погляньте ще раз, як вони виглядають. Але слід пам'ятати, що бджола дуже корисна комашка, адже вона збирає квітковий нектар і переробляє його на мед, який дуже корисний для нашого організму. А я наступного разу буду дуже обережним, коли нюхатиму квіточки. Малятка, сподіваюсь, вам сподобався віршик, який я вам сьогодні читала. Бережіть природу та будьте обережними.